Хотілося б поговорити про два поняття – журналістика і поняття морального авторитету. Треба сказати, що українська журналістика за останні роки вже вийшла далеко за межі суто професійних рамок. Да? Хтось з колег працює на межі журналістики і громадської діяльності, хтось на межі журналістики і експертної діяльності, хтось успішно вже робить е, політичну кар'єру. І, можливо, найбільш талановиті журналісти, ті, хто володіє яскравим публіцистичним талантом або власною харизмою, поступово вже перетворюються на лідерів громадської думки. Ну, принаймні, точно в соціальних мережах. І в одній з цих соціальних мереж довелося натрапити на опитування, яке так і звучало: кого з журналістів ви вважаєте моральними авторитетами з твердою громадянською позицією? Сьогодні пошук моральних авторитетів активною частиною суспільства видається абсолютно природнім. За умови розчарування в політиках і в політиці, ну, це, це питання, яке напрошується само собою. Крім того, ті люди, яких звикли вважати моральними авторитетами, їх чути дуже мало. І це питання не тільки в тому, що вони, можливо, менш активні, ніж нам би хотілося. Це питання ще й відсутності майданчиків. Це питання до нашого телебачення, наскільки воно розвиває і культивує цю традицію діалогу між суспільством і моральними авторитетами. Так? Ось. Але разом з тим виникають і дві проблеми, на які хочеться звернути увагу. Ну, по-перше, є різниця між цими сферами. Да? Тобто журналіст – це людина, яка весь час знаходиться в процесі, да? Яка провокує конфлікти, яка не боїться конфлікту, яка, якщо хочете, покликана роздягнути, да, свій об'єкт дослідження, чи то то людина, чи то якась тема. Тобто це людина, яка насправді покликана спровокувати якусь дискусію. Да? Моральний авторитет – це, очевидно, дещо інший профіль. Це люди, які навпаки покликані зводити різні сторони, да? Можливо, намагатися примирити, винести якесь судження, яке буде посилом до всього суспільства, да? До загалу. Є ще й другий момент. Як я сказав, що журналіст весь час знаходиться в процесі, і той журналіст, який вже заробив собі власний громадський авторитет, вільно чи ні, здатен впливати на громадську думку, да, свої, своєю суб'єктивною позицією. Тобто, е, працюючи як журналіст, але <laughs> маючи статус морального авторитету, ну, можна бути втягнутим в інформаційні війни, та, приміром. Тим більше за такої непрозорої української політики, насправді, це може статися дуже легко. Тому Мені здається, що журналіст користь громаді, да, може принести саме своєю професійною діяльністю. Ми це спостерігали, наприклад, у дві тисячі четвертому році, коли журналісти не проголошували якихось моральних гасел, а просто борючись за свої права, за свою професію, реально вплинули на ситуацію. Можливо, хтось комусь там симпатизував, але, по суті, люди виступали за себе, за свої права. Моральні авторитети – це люди, чий авторитет, очевидно, формувався роками або, можливо, навіть десятиліттями. Він не ґрунтується на поточних подіях. Да? Це, це той авторитет, який зароблений багатолітньою працею, багатолітньою діяльністю. Тому, на мою думку, ці поняття морального авторитету і журналістики змішувати не треба. А якщо журналіст хоче бути моральним авторитетом, йому, очевидно, треба йти в громадську діяльність.